Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас п'ятниця, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже сто дев'яносто восьмий день цієї великої, кривавої, несправедливої війни, яку Росія веде проти українського народу. Ми пережили ще один тяжкий день і дуже неспокійну ніч. Майже по всій лінії фронту йдуть е, тяжкі бої. Відповідно до повідомлень сьогоднішнього ранку е, від українського війська, лише за один день е, було нанесено по Україні п'ять ракетних ударів і сорок п'ять авіаційних ударів. Найбільше, знову ж таки, постраждав цієї ночі наш е, е, Харків, який перетворюється на місто мученика. Одна третя всіх його будівель вже є знищена. І ворог методично нищить інфраструктуру міста. Кілька ракет влучило в вищий навчальний заклад. Осердя освіти, науки і культури у цьому великому мільйонному місті. Але Богу дякувати, наше військо протистоїть цим нападам російського війська. Ми отримали вчора повідомлення про контрнаступ українських військ на Харкові і теж на півдні, на Херсонщині. І президент проголосив про те, що від першого вересня наше військо звільнило понад тисячу квадратних кілометрів української землі від, від ворога. І ми справді сьогоднішній ранок дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що Україна не просто вміє протистояти ворогові, але Україна перемагає несправедливого ворога. І ми сьогодні цей ранок кажемо: дякуємо, Боже, Тобі і нашим воїнам за те, що ми живі. І ми сьогодні знову ж таки можемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. На фоні усіх тих е, подій, які відбуваються на фронті, е, поступають дуже тривожні вістки з тимчасово окупованих територій. Е, ворог наче скаженіє від власного безсилля і посилює терор місцевого населення.
прикриваються мирними людьми як живим щитом, як живий щит використовують навіть Запорізьку атомну електростанцію. На жаль, ми маємо приклади виловлювання людей на вулицях з подальшою їхньою примусовою мобілізацією. Такі випадки, зокрема, мають місце на, на Харківщині. І тому так важливо сьогодні в контексті всієї цієї драми війни прислухатися до п'ятої заповіді суспільного дороговказу віруючого. Заповіді, яка є дуже актуальною в сучасних обставинах України, але теж і світу. І вона каже наступне: «Дякую Богові за дар життя. Оберігаю людське життя від зачаття до природньої смерті. Допомагаю хворим, беззахисним і безправним». Думаю, що е, ця заповідь є дуже важливою, прямо життєдайною для усіх нас, християн, в контексті війни. Християни ісповідують, що саме Господь Бог є джерелом життя. Він є джерелом і господарем людського життя. Саме Він встановляє межі початку і кінця людського життя. Людина покликана співпрацювати з Богом для того, щоб ем, на світ народилася нова людина. Але людина не має права забирати е, у Бога е, е, право визначати межі людського життя. Людина не може ставити себе на місце Бога і казати, хто має жити, а хто повинен вмирати. Тому навіть в найдраматичніших обставинах е, воєнного лихоліття християни покликані дякувати Богові за дар життя, а відтак все робити для того, щоб захищати те життя. В сучасному світі ми бачимо, існує кілька дуже серйозних загроз для е, існування людини, для людського життя. В культурах, е, де є культ споживацький, так званої споживацької культури, де, властиво, головним ідолом є добробут, дуже часто найбільш загроженими є моменти початку людського життя, а відтак завершення людського життя.
Формується так звана культура відкинення, культура делло скарто, як папа її називає. Коли гідність людини і право існувати вимірюється тим, скільки людина споживає. Якщо хтось споживає багато, має більше прав. Якщо хтось споживає менше, має меншу гідність. Так само такого типу е, е, культурі, де теж ідолом є насолода, гідність тої чи іншої живої істоти оцінюють по тому, наскільки та істота може переживати насолоду, задоволення або переживати біль і страждання. І в такій е, е, філософській системі е, тварина може мати більше прав, ніж людський ембріон. Тому е, навіть в таких обставинах, в країнах відносного добробуту, християни покликані захищати гідність людського життя від зачаття до природньої смерті. Християни повинні мати відвагу постати перед викликом проблем аборту і евтаназії. Сучасна технологія дає багато різних можливостей маніпуляцій з людським ембріоном, різного роду маніпуляцій із ще ненародженим людським життям. А старші люди, хворі, беззахисні, дуже часто підпадають під закон примусової солодкої смерті, так званої евтаназії. Ми бачимо, що є інші ідеології, людиноненависницькі, які забирають право на існування людям за їхньою національною, етнічною, релігійною ознакою чи расовою приналежністю. Ми бачимо, що війна, яку сьогодні веде Росія проти України, має чітку ідеологічну складову. Відповідно до людиноненависницької, новітньої російської ідеології руського міра, цілий народ, як ми вже не раз про це роздумували, український народ, але теж і інші народи, позбавляють права на існування. І ми бачимо, як жорстоко і методично сьогодні нищать український народ окупанти на українській землі. Тому ми всі сьогодні разом повинні об'єднатися для того, щоб захищати гідність людського життя. Бо це є основний фундамент будь-якого справедливого людського суспільства. Права людини – це є один із юридичних механізмів, як можна захистити це право на життя людини в сучасному світі. Тому навіть під час війни е, існують права, які проголошує міжнародне гуманітарне право, права цивільного населення, право на життя.
Сьогодні ми особливо повинні подбати про те, щоб хворі, беззахисні, безправні справді відчули саме у церковних спільнотах оазис гідності людини у сучасному світі. Християнська віра є тим осердям, який зігріває, захищає людину від різних філософій і ідеологій, які чигають на її життя у сучасному світі. Ми сьогодні молимося: Боже, дякуємо Тобі за дар життя. Дякуємо Тобі за те, що ми живі і можемо відстоювати і утверджувати гідність людини у сучасному світі. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш життєву силу українському народові для того, щоб пережити усі лихоліття. І саме у Тобі, Боже, є наша сила, наша надія і наша перемога. Боже, навчи нас шанувати кожну людину і у кожній людині бачити Тебе, нашого Творця і Спасителя, бо Ти нас, людей, сотворив на свій образ і на свою подобу. Боже, благослови Україну, благослови українське військо, благослови українських дітей. Боже, благослови людину в сучасному світі. Поможи усім нам, найперше, бути людьми. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!